Вітаю глядачів дванадцятого. Наша команда продовжує плідну роботу на інформаційному фронті, аби ви завжди були в курсі найважливішого. Тож просто зараз ми вже готові поділитися з вами усім актуальним, цікавим, а головне перевіреною інформацією. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше.
На Росії палає завод, в Україні російська техніка. Волинь знову оплакує героїв. Ес бе у та ем ве ес отримали голів, дружина Медведчука підозру.
Почну, як і завжди, з позитивних новин. сто тридцять три тисячі сто дев'яносто. Саме стільки путінських орків вже стали добривом для української землі. Лише за минулу добу наші збройні сили відправили до пекла тисячу тридцять ворогів. Металобрухтом стало чотирнадцять танків, двадцять вісім броньованих машин та ще багато всілякої техніки росіян. Це, власне, один із танків, який знищили воїни дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. І так буде з кожним. У небі над Бахмутом українські прикордонники збили російський штурмовик. Ворожий літак прикривав з повітря піхоту, яка наступала на лінію оборони захисників. Пе Зе Ер Ка одного з прикордонних підрозділів відкрив вогонь та збив попередньо російський Су двадцять п'ять. Літак від влучання ракети загорівся й впав. Доля пілота наразі невідома. Ну а ось так працюють прикордонники на півдні. Аеророзвідка Держприкордонслужби виявила скупчення живої сили противника та бронетехніки. По вказаних цілях влучно спрацювали безпілотник «Камікадзе» та артилерія. Тим часом в Росії палає. На нафтопереробному заводі в місті Кстово Нижньовгородської області гасять велику пожежу. Повідомляється, що попередньо загорілась установка з бензином. Прокуратура області вже організувала перевірку за фактом пожежі. Відомо, що завод належить «Лукойлу». Встановлена потужність підприємства з переробки нафти сімнадцять мільйонів тонн на рік. Сьогодні парламент продовжив воєнний стан в Україні ще на дев'яносто днів, починаючи з дев'ятнадцятого лютого. Це вже шосте голосування за воєнний стан з початку війни. Волинь знову оплакує героя. Цього разу сумна звістка надійшла на Любешівщину. У боях за батьківщину загинув двадцятивосьмирічний житель села Дольськ Микола Кузьмич. Фатальний для стрільця-зенітника бій відбувся другого лютого на Донеччині. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким захисника. Низький. Ця трагічна звістка, на жаль, не єдина. На Харківщині загинув сорокашестирічний Валентин Козодой, житель Мар'янівської громади. Він боронив кордони України із червня п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання біля міста Куп'янськ загинув. Висловлюємо щирі співчуття близьким, герої не вмирають.
Учора у засвіти відійшов колишній очільник Луцька Анатолій Поха. Про це повідомив син покійного Сергій. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Анатолій Поха став заступником голови Нововолинського міськвиконкому. Потім працював начальником управління капітального будівництва Луцького міськвиконкому. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році його обрали першим заступником голови Луцького міськвиконкому. І з лютого дев'яносто першого року по липень дев'яносто четвертого Анатолій Поха перебував на посаді голови виконкому Луцької міської ради народних депутатів. У понеділок, шостого лютого, його не стало. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Ес бе у повідомила про підозру дружині Віктора Медведчука. За даними Служби безпеки, Оксана Марченко причетна до організації фінансування російських силових структур, зокрема під час війни. Дружина Медведчука є кінцевим бенефіціаром мережі київських компаній і підприємств у Ялті, які переводили мільйонні суми на рахунок Росгвардії та ем ве ес Росії в окупованому Криму. Загальна сума здійснених платежів на користь Росії становить понад п'ятдесят мільйонів гривень. Після повномасштабного вторгнення ер еф компанія Марченко продовжувала фінансувати бюджет окупантів. Під час обшуків на об'єктах нерухомості дружини Медведчука співробітники ес бе у виявили докази незаконної діяльності. Слідчі повідомили Оксані Марченко про підозру, їй загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. Сьогодні ж Служба безпеки отримала нового керівника. Рада призначила Василя Малюка головою ес бе у, а Ігоря Клименка – очільником ем ве ес. Василь Малюк почав виконувати обов'язки очільника спецслужби після усунення з посади Івана Баканова. До роботи в ес бе у Малюк кілька тижнів був заступником міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського. Інтернет-видання «Українська правда» називало Малюка близькою людиною до Татарова та керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Ігор Клименко у структурах ем ве ес вже більше двадцяти років, близько чотирьох був головою Національної поліції. Після катастрофи гелікоптера у Броварах вісімнадцятого січня, в якій загинув очільник ем ве ес Денис Монастирський, уряд призначив Клименка на пост виконувача обов'язків міністра. Як ми повідомляли раніше, минулого тижня на Волині розпочали набір до гвардії наступу. Нагадаю, це штурмові бригади, які звільнятимуть Донецьк, Луганськ та інші окуповані території разом з Кримом. Основа бригад – офіцери та солдати, які вже мають чималий бойовий досвід. Долучитися до них кличуть і добровольців. Підрозділ та напрям наступу командида... Кандидати можуть обрати самотужки. Як повідомив виконувач обов'язків міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, зголосилися піти до гвардії наступу на цей час понад вісім тисяч добровольців. На Волині заявки приймають на сайті шторм ем ве ес крапка гов крапка ю а, а також у ЦНАПах області в Луцьку, Ковелі, Володимирі, в Камені-Каширському та у Маневичах.
Скандал у Ківерцях. Директорку місцевого краєзнавчого музею змушують взяти на посаду нову співробітницю. Такий наказ міського голови. А за невиконання, каже керівниця закладу, погрожують доганами. Цікавим фактом є й те, що ще місяць тому на цій посаді працював зовсім інший працівник. Його скоротили знову ж таки за наказом міськради. Такі дії владців відверто дивують. У ситуації розбиралася Ольга Матвієва.
Це краєзнавчий музей у Ківерцях. Він функціонує із дві тисячі дев'ятого року та налічує більше дев'яти сотень експонатів. Оксана Сущук – його директорка. Днями вона зробила скандальну заяву. Мовляв, Ківерцівська міська рада, якій підпорядкований музей, буквально змушує її взяти у штат працівницю. Хоча право звільняти чи брати на роботу співробітників має лише директорка.
Це прописано у моєму контракті, це прописано у статуті музею.
Потреба у ще одній людині в музеї є насправді, бо тут працюють усього двоє людей – сама директорка і прибиральниця. Місяць тому у штаті був ще старший науковий співробітник, якого за наказом міськради скоротили. Оксана Сущук каже, була б рада повернути звільненого працівника, але у гуманітарному відділі міськради їй радять робити інше.
Я була вражена, чому я саме повинна взяти цю людину, тому що сказали прізвище, ім'я.
Це Єлизавета Левчук, колишня директорка Ківерцівського краєзнавчого музею. Чинна керівниця запевняє, що кваліфікації, аби працювати науковим співробітником, претендентка не має. Однак місцевих владців це мало цікавить. Вони вимагають, аби Єлизавета повернулася у музей.
Це рішення міського голови. А вони, а начальник гуманітарного відділу, він тільки виконавець, і інші посадовці тільки виконавці. Якщо ви хочете вирішити це питання, то зверніться до голови. Коли я прийшла на зустріч з головою, голова підтвердив, що це його наказ.
Найцікавіше розпочалося тоді, коли пані Оксана не погодилась.
Сказали, що якщо я цього не зроблю, то будуть наслідки, і якщо мені щось не подобається, я можу писати заяву на звільнення. Я сказала, що я заяву на звільнення писати не буду, тому що я виконую свої обов'язки і я знаю, як робити далі роботу. Ем, мені повідомили, що якщо не буде заяви на звільнення, то будуть шукати інші методи тиску, щоб я пішла з цієї роботи, наприклад, догани.
Оксана Сущук написала заяву до поліції. Каже, з посади не піде, хоча б тому, що все зроблене у музеї впродовж останніх років – це її рук справа, до якої міськрада зовсім не причетна. Бюджетних коштів вистачає лише на зарплату та комуналку. Інше, тобто виставки, кінопростір, ремонти, вдалося реалізувати за грантові кошти.
За допомогою грантових і благодійних коштів.
Всі комунпослуги і всі зарплати, все, що вони подають на початку року для їхнього функціонування, воно все виділяється з бюджету нашої громади.
Так ситуацію пояснює вже ківерцівський міський голова Олександр Ковальчук. За його словами, усе, що просила Оксана Сущук, це надбавка до зарплати.
Оксана Петрівна до нас прийшла і каже, дайте мені двадцять відсотків доплати, бо я сама, я зашиваюся, в мене дуже багато роботи, я сама все не встигаю. Ми дали їй двадцять відсотків доплати.
Пройшло певний період часу, ми запропонували їй, щоб їй стало легше взяти людину на роботу.
Чому ж тоді звільнили старшого наукового співробітника, що працював на посаді раніше і, до слова, колись також був директором музею? Зробити це, переконує, попросила сама Оксана Сущук.
І вона попросила тут, сидячи за цим столом.
Просила. Тобто ви так просто погодилися?
Ну, дивіться, я завжди допомагаю людям, які хочуть щось робити.
Бо ж доля музею, каже мер, йому не байдужа. Саме тому і хоче взяти на посаду Єлизавету Левчук. Мовляв, її йому порекомендували самі жителі громади.
Музей розвивається, ми хочемо, щоб він ще краще розвивався. І тут даємо ще одну людину, яка його розпочинала, яка його вводила, яка досить довгий час була керівником музею.
І якщо Оксана Сущук його не послухається, то наслідки таки будуть.
В неї є наказ, вона підлегла міської ради. І в неї є наказ. І якщо люди не виконують наказ, їм просто дають догани. У нас є своє бачення, хто буде, якщо в неї не вийде, звільниться.
Хто ж таки має право наймати і звільняти працівників? Голова громади чи директорка музею? І чи справді у цій ситуації порушене трудове законодавство? Відповідь чітко прописана у статуті музею.
Директор музею визначає кадрову політику музею, приймає на роботу та звільняє працівників музею.
Міська влада таких повноважень не має, каже виконавча директорка Волинського регіонального відділення Асоціації міст України Мар'яна Конончук. Може призначати лише керівника музею. Обирати працівників – це повноваження самої директорки, тобто Оксани Сущук.
Як керівник закладу вона теж несе відповідальність за ті документи, які вона підписує. Вона права, коли вона відстоює свої трудові права і е, коли вона вважає, е, що визначено і законодавством, що вона має виключне право е, в питанні призначення працівників, видання наказів, підписання наказів.
Дії Ківерцівської міської ради, зокрема наказ про призначення на посаду конкретної працівниці, каже експертка, це грубі порушення трудового законодавства, господарського кодексу та закону про місцеве самоврядування. І їх можна і треба оскаржувати в суді. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке.
На Волині взяли під варту наркодилера. Викрав автівку за три мільйони гривень і попався за тридцять хвилин. Нововолинська шахта номер дев'ять працюватиме до кінця року.
Нововолинська шахта номер дев'ять продовжить роботу, її ліквідацію відклали. Як розповів Суспільному виконувач обов'язків директора Володимир Юрків, підприємство ще має запаси вугілля понад тридцять тисяч тонн, тож робота є. Нині на шахті працює чотириста чотири робітники, п'ятдесят шість з них мобілізовані до війська.
Станом на кінець дві тисячі двадцять другого року заборгованості з виплати заробітної плати на підприємстві не було. Також заплатили всі податки, тож до кінця дві тисячі двадцять третього року копальня працюватиме. Втім, скорочення працівників триває. Підприємство таки готують до майбутньої ліквідації і нині розробили проєкт справедливої трансформації шахти. На Волині взяли під варту наркодилера, якого напередодні третього лютого затримали у Радомишлі Луцького району. Тоді у двадцятип'ятирічного жителя Кривого Рогу знайшли чимало згортків з психотропами, які той якраз збирався поширювати через закладки. Нині ж чоловіку оголосили про підозру і обрали запобіжний захід тримання під вартою. Тож слідство триває. Піймали на гарячому. На Волині виявили крадіїв деревини. Це трапилося четвертого лютого ввечері на Камінь-Каширщині. Чоловіки якраз рубали сосни, коли їх помітили місцеві лісівники, які й зателефонували правоохоронцям. Вже на місці наряд поліції з'ясував, що зловмисники – це місцеві жителі, і за незаконну вирубку вони заплатять штраф або ж взагалі можуть сісти за ґрати. Саму ж деревину вилучили. Викрав автівку за три мільйони гривень. На Ківерцівщині чоловік заліз у кабіну вантажівки МАН і поїхав. Про це відразу заявив до поліції власник фури, адже вона стояла біля його помешкання. Поліцейські відреагували оперативно та затримали зловмисника менш ніж за півгодини. Ним виявився двадцятидев'ятирічний житель Луцького району. Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. Крадій вже перебуває в ізоляторі, а досудове розслідування триває. Обікрав односельця. В одному із будинків у Ратному у місцевий житель вибив вікно, проник всередину і виніс із помешкання мікрохвильовку та пилосос. Побутову техніку крадій планував продати, втім не вдалося. Власник майна відразу ж помітив пропажу і звернувся до поліції. З допомогою службового собаки зловмисника оперативно знайшли. Крадене майно вилучили, а чоловіка затримали. Як з'ясувалось, ця крадіжка у нього не перша. Раніше ратнівчанина вже притягували до кримінальної відповідальності і зараз йому загрожує до восьми років за ґратами. У ніч на шосте лютого в селі Берестяна Цуманської громади Луцького району згорів храм Різдва Пресвятої Богородиці. Дерев'яна будівля, яку збудували у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, запалала близько третьої ночі і згоріла вщент. На пожежу збіглися мешканці села, але рятувати бодай щось, кажуть, було вже пізно. На місці події спілкувалися з пожежниками та з місцевим священником наш кореспондент Дмитро Сопронюк. І просто зараз він розкаже про події більше.
У селі Берестяни Цуманської громади Луцького району з самого ранку працюють на згарищі, згрібають попіл, ріжуть дошки, зносять обвуглений метал та обгорілі книги.
Вночі тут вщент згорів храм Різдва Пресвятої Богородиці, підпорядкований Православній церкві України. Зайнялося близько третьої години, кажуть рятувальники. Гасити вогонь вирушили більше десяти пожежників.
Працювало одинадцять осіб особового складу, п'ять одиниць техніки. Були задіяні автомобіль шість Д П Р Ч місто Ківерці та три автомобіля місцевої пожежної охорони С М Т Цумань, Липне, село Гораймівка.
За словами очевидців, горіти почало з вівтарної частини. Після цього вогонь швидко охопив увесь храм. На місце пожежі збіглися мешканці села, але рятувати щось було вже запізно. Усе церковне майно, а заодно і сама будівля були охоплені полум'ям.
Та все майно церковне повністю згоріло, те, що, те, що на, ну, якби набувалося людським трудом, все те і погоріло. Та нічого не збереглося, ми ж бачимо з вами, що побереглося. Попіл остався з храму.
Ліквідовували загоряння пожежники близько години. Священик каже, орієнтовна сума збитків склала три мільйони гривень. Ліда Іванівна розповідає, до цієї церкви ходило чи не все берестяне.
Багато, майже всі. Майже все село сюди ходило. Одне попелище залишилося. Дуже шкода.
Жителі села кажуть, храм згорів майже на четверту річницю релігійних зборів, на яких громада відділилася від У П Ц М П, перейшовши у Православну церкву України. Втім, і священики, і селяни не підозрюють підпалу. Пояснюють, хоч громада церкви Московського патріархату у селі залишилася, втім міжконфесійної ворожнечі між ними нема. Чому загорілося, не кажуть і пожежники. Пояснюють, спочатку мусять зробити ретельну експертизу. Отець Максим, втім, не впадає у відчай, впевнений, у будь-якому випадку церкву відновлять.
Однозначно храм в селі буде, тому що люди це потребують, люди мають дуже велике бажання. Це єдине місце в селі, щоб ви розуміли, де людина знаходить свою якусь розраду, втіху душевну. Тому храм однозначно буде.
Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
На завершення випуску про спорт. Волинські легкоатлети стали переможцями чемпіонату України. Чемпіонат з легкої атлетики серед юнаків та дівчат дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років народження проходив у Києві з третього по п'яте лютого. У загальному заліку команда Любешівської ДЮСШ зайняла перше місце. В активі волинян сто шістдесят три очки, а це на понад сорок балів більше, ніж у конкурентів. Тож вітаємо юних чемпіонів і зичимо нових перемог.
Наразі це вся інформація. Ми ж продовжуємо готувати для вас ще більше цікавих матеріалів, тож дочекайтеся. І тим часом переглянути усі наші сюжети ви можете на YouTube-каналі Новини дванадцять. Тож переходьте, ставте вподобайки і чекаємо ваших коментарів. І найголовніше, не забувайте дбати про власну безпеку і безпеку ваших близьких і підтримувати наших захисників. Побачимось!